Новину, Христос родився!
Мир країні, світлій хаті, прославляємо Бога, нас прийняти прославляємо Христа Бога, а пашками була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі і простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Божий син народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу звістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Нічого, іноки вас поріг високий, я завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може, щось купуєм, може, щось торгуєм, а як треба, то продам, маю добрий крам.
Ми нічого не купуємо і не торгуємо, і тебе, жид, не потребуємо.
То купіть собі краму у моїй крамниці, будуть тішитися ним ваші молодиці. А як грошей вам забракує, то Мойсей вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Геть проклятих жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Забирайся, мошко, з хати, бо торгу не буде. Унині хочуть святкувати усі чесні люди.
Що, жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт в пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нешпори шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас зла. Це я вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стрію в хаті і на полі, і людей всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливим буде, любитимуть його люди.
Ти чув, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, що мошка має жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілку добре пили, от тоді ми будемо жили.
Іди геть від них, нечиста сила.
Геть, чубаті, з хати.
Ну-ну вам, гайдамаки, я вам ще свого докажу, я про вас Іроду розкажу.
Чого то шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, хочу я вас запитати. А також скажіть мені, хто за люди ви такі, бо зараз всім від мене страшна кара буде.
Найясніший, світлий царю, вони слугу тут твого забеждають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо твоя лиха дорога.
Що?
Мій царю, вони оповідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажу, що новина ж породила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Відколи я почув цю новину, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Гей, воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А серед них, певно, він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хто за мною закликає? Готовий я всіх стинать косою.
Смерти, люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що у вертепі народився, що з пречистої воплотився. Гей, воїни!
Ми тут, цар.
То що, всі діти вбиті?
Так, мій цар. Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Що? Бунт, зрада, о смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, і хай згинуть до світу усі добрі люди.
Ого-го, ні, сину, нам їх не здолать. Тож зупинись і ходім зі мною у темряві вічності палати, бо мале дитя у яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
Смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене ти не відкупишся злотом, вражий сину, тож ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, схвалив його спільний доволі порив. Хай щастя, любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила Сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки.
Добре стало, слава Богу, тож зберемося в дорогу.
Але за тим вийдем з хати, треба щастя побажати. Вінчую вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години. Бог вас благословить, біда нехай загине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, град, вогонь, туча нехай вас минає.
Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. І ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам того все даєте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Віншую вас, як жид. Хай ся грижа вас держить. Хай вся біда від вас біжить. Хай ся доїть молоко від корови, від бика. Хай сі кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, тільки майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя, долі цьому дому вам бажаємо.
Христос ся рождає.
Славімо Його! Дякуємо дуже-дуже, дякуємо.